Ви коли-небудь дивилися на свою руку і помічали на долоні форму півмісяця або літеру М? Ви можете подумати, що це просто випадково, але що, якщо це насправді означає щось важливе про те, ким ви є, або про те, що вас чекає попереду в житті? Ці знаки не просто круті форми, вони можуть бути підказками про вашу особистість, ваші здібності та навіть ваше майбутнє. І сьогодні я розповім про п'ять цікавих речей, які трапляються, якщо вони у вас є. Переконайтеся, що ви тримаєтеся, тому що останнє може повністю змінити ваш погляд на себе. Гаразд, ось угода. Лінії на наших долонях не виникають без причини. Вони як маленькі карти, унікальні для кожної людини. І деякі з них можуть мати глибше значення. Дві форми виділяються більше за інші – півмісяць і літера М. Протягом тривалого часу люди вважали, що ці знаки пов'язані з особливими рисами та навіть духовними розуміннями. Отже, перевірте свої руки прямо зараз. Ви бачите півмісяць чи літеру М. Якщо так, напишіть коментар нижче та скажіть «Так, у мене є». Якщо ви ні, це теж круто, просто коментуйте «Ні, але мені цікаво». І не забудьте поставити лайк і підписатися, поки ви тут. Це дійсно допомагає нам продовжувати працювати та ділитися такими цікавими речами. Давайте розберемо це на п'ять речей, які можуть статися, якщо вони у вас є, починаючи з чогось неймовірного. Номер один. Духовне пробудження та інтуїція. Часто вважають, що півмісяць і позначки М пов'язані з підвищеною інтуїцією та чутливістю. Люди з цими ознаками можуть помітити, що вони знаходять те, що інші пропускають. Тонкі зміни в енергії, невисловлені емоції або навіть події до того, як вони відбудуться. Якщо у вас є ці позначки, можливо, ви від природи більше співзвучні навколишньому світу. Ви можете відчувати речі на глибшому рівні або мати ідеї, які, здається, виникають нізвідки. Це не просто збіг обставин, це ваша інтуїція, яка тихо керує вами. Ось приклад, до якого ви можете мати відношення. У вас коли-небудь було таке непохитне почуття про щось. Наприклад, коли ти просто знав, що не повинен йти певним маршрутом додому, а потім дізнався, що сталася аварія. Або, можливо, ви точно здогадалися, що хтось збирався сказати перш ніж він відкрив рот. Це ваша інтуїція на роботі, і якщо у вас є ці позначки, ви можете переживати такі моменти частіше, ніж інші. Ці знаки схожі на маленькі сигнали, які вказують на те, що ви більше пов'язані з потоком енергії навколо вас. Це не магія чи надздібності, це просто природна здатність відчувати речі на більш глибокому рівні. Незалежно від того, розумієте чийсь настрій, не сказавши жодного слова, чи відчуваєте іскру ідеї, яка раптово спалахує у вашому розумі, ця чутливість – це дар.
Якщо це вам подобається, подумайте про способи зміцнити свої інтуїтивні здібності. Такі прості речі, як ведення щоденника своїх почуттів, медитація, щоб очистити свій розум, або звернення уваги на шаблони інстинктів, можуть допомогти вам довіряти цій навичці та використовувати її більш впевнено. Ці моменти ясності не випадкові, вони є частиною того, що робить вас. Номер два. Зв'язок із стародавньою мудрістю. У хіромантії вважається, що певні позначки на долоні пов'язують людей із стародавньою мудрістю та духовними традиціями. Двома такими позначками є буква М і півмісяць. Лінія М на долоні утворена перетином основних ліній – лінії серця, лінії голови, лінії життя та лінії долі. Це формування відносно рідкісне і часто пов'язане з людьми, які володіють сильною інтуїцією, лідерськими якостями та глибоким зв'язком з духовними сферами. Вважається, що люди з цим знаком мають душу, яка накопичувала мудрість протягом багатьох життів, що вказує на стару душу з глибоким проникливістю. Півмісяць або півмісяць зазвичай з'являється біля основи долоні біля зап'ястя. У хіромантії ця позначка пов'язана з підвищеною емоційною чутливістю, інтуїцією та міцним зв'язком із підсвідомістю. Люди з цією ознакою часто сприймаються як такі, що відповідають своїм емоціям та емоціям інших, що свідчить про глибоку емпатію. Ці позначки є не просто фізичними рисами, але й вважаються містками до давніх духовних вчень. У різних культурах хіромантія використовувалася як інструмент для розуміння характеру та долі людини. Присутність М або півмісяця на долоні розглядається як знак глибокого зв'язку з цими віковими традиціями, що символізує зв'язок з мудрістю минулих мудреців і духовних наставників. Наявність цих відміток може свідчити про те, що людина володіє властивими здібностями, пов'язаними з стародавньою мудрістю, такими як розвинена інтуїція, лідерство та емпатія. Це вказує на потенціал для духовного зростання та глибоке розуміння таємниць життя, що відображає якості, які шанувалися в духовних традиціях протягом всієї історії. Позначки М і півмісяця на долоні – це більше, ніж просто лінії, вони розглядаються як символи, що з'єднують людей із багатим гобеленом стародавньої мудрості та духовного розуміння. Розпізнавання та розуміння цих ознак може запропонувати глибшу оцінку своїх вроджених здібностей і духовної спадщини.
Номер три. Лідерський потенціал. Півмісяць і позначка М на вашій долоні часто пов'язані з природними лідерськими якостями. Це не просто випадкові закономірності, вони сприймаються як ознаки того, що вам судилося направляти, надихати та справляти реальний вплив на життя інших. Люди з цими відмітками, як правило, володіють поєднанням харизми, інтуїції та стійкості, що природно ставить їх у впливові ролі. Чому ці позначки пов'язані з лідерством? Фігура М утворена лініями серця, голови, життя та долі, які зближуються. Вважається, що ця унікальна комбінація означає людину, яка може чітко мислити під тиском, емоційно спілкуватися з іншими та зосереджуватися на своїх цілях. Тим часом, як кажуть, півмісяць посилює емоційний інтелект, емпатію та глибоке розуміння людей, ключові риси, які роблять чудового лідера. Підумайте про історичних діячів і сучасних лідерів. Якості, які вони поділяють, бачення, співчуття, рішучість, часто відображаються в цих відмітках. Йдеться не про титул чи посаду, а про те, як ви показуєтеся іншим, вирішуєте проблеми та надихаєте оточуючих. Якщо ви коли-небудь відчували сильне бажання взяти на себе відповідальність у групі або природно тяжіти до допомоги іншим, ці позначки можуть пояснити чому. Вони як нагадування про те, що ви здатні зробити крок вперед, навіть коли шлях попереду здається важким. Можливо, ви були в ситуації, коли люди шукали у вас поради, або ви думали, що я міг би зробити це краще. Це ваш лідерський потенціал. Йдеться не лише про відповідальність, а й про прийняття важливих рішень, допомогу людям у розвитку та створення позитивних змін. Будь то ваша кар'єра, ваша спільнота чи навіть ваша сім'я, ваш вплив може змінити. Наявність цих позначок не означає, що лідерство є автоматичним. Це те, до чого ти ростеш. Виклики прийдуть, але це можливість підвищити стійкість і вдосконалити свої здібності. Усе починається з малого, допомагаючи другові, організовуючи проект чи наставляючи когось, і зростає, коли ви переходите на більш важливі ролі. Пам'ятайте, лідерство – це не досконалість. Йдеться про те, щоб проявити серце і бачення. Якщо у вас на руці півмісяць або М, можливо, настав час прислухатися до цього внутрішнього спонукання, що говорить вам взяти на себе ініціативу. Це не просто збіг обставин, це буквально написано вашими руками. Номер чотири. Цілющі здібності. Півмісяць і позначка М на долоні часто сприймаються як символи цілющої енергії. Ці знаки вказують на природне почуття емпатії та співчуття, яке може привернути до вас людей у важкі часи. Ви можете виявити, що друзі, сім'я чи навіть незнайомці легко відкриваються вам, шукаючи розради чи поради.
Ця здатність тісно спілкуватися з іншими може допомогти принести рівновагу, спокій і навіть емоційне чи духовне зцілення оточуючим. Чому ці знаки пов'язані із зціленням? Вважається, що форма М символізує зв'язок між розумом, серцем і духом, які необхідні для розуміння та підтримки інших. З іншого боку, зростаючий місяць пов'язаний з чутливістю та інтуїцією. Допомога вам вловити емоції чи проблеми, які інші можуть не висловлювати відкрито. Разом ці знаки вказують на людину, яка може відчути, що потрібно іншим, іноді навіть до того, як вони це скажуть. Це не означає, що ви екстрасенс або маєте надприродні здібності. Це більше про те, щоб налаштуватися на емоції та енергію людей навколо вас. Такий рівень розуміння дозволяє вам надавати таку підтримку, яка дійсно має значення. Зцілення – це не лише лікування фізичних ран. Йдеться про те, щоб допомогти іншим відчути себе цілісними. Емоційно, ментально чи духовно. Можливо, ви той друг, який завжди вислухає, не засуджуючи, людина, яка говорить добрі слова, коли хтось засмучений, або той, хто зберігає спокій під час кризи. Ці маленькі прояви доброти можуть мати величезний вплив, навіть якщо ви цього не усвідомлюєте в той час, і це стосується не лише інших. Ці знаки також свідчать про те, що у вас є здатність вилікувати себе, особливо коли життя стає непосильним. Ваша чутливість може стати подарунком, коли ви навчитеся захищати свою енергію та зосередитися на догляді за собою. Як ви можете прийняти цей дар? Вам не потрібно бути лікарем, терапевтом або духовним гуру, щоб змінити ситуацію. Зцілення має багато форм. Це може бути через вислуховування, пропонування підтримки або просто бути поруч з кимось, хто цього потребує. Якщо ви відчуваєте покликання робити більше, ви можете розглянути ролі, де ви можете використовувати свою емпатію, наприклад, викладання, консультування або навіть творчі сфери, які надихають інших. Поки що зосередьтеся на дрібницях, будьте присутні, коли комусь потрібно спертися на плече. Використовуйте свою інтуїцію, щоб помітити, коли комусь важко, навіть якщо вони не говорять про це прямо. Подбайте про власне емоційне та психічне благополуччя, щоб і надалі залишатися джерелом сили для інших. Півмісяць і позначки М нагадують про те, що у вас є цей неймовірний дар приносити гармонію та світло в життя інших. І іноді просто бути поруч із відкритим серцем – це все, що потрібно, щоб змінити ситуацію.
Номер п'ять. Розкриття прихованого потенціалу. Півмісяць і М на вашій руці – це більше, ніж просто цікаві форми. Вони як тихе нагадування про те, що у вас є невикористані здібності та нескінченні можливості. Ці знаки часто сприймаються як символи зростання, стійкості та трансформації, які показують, що перед вами набагато більше, ніж здається на перший погляд. Якщо ви коли-небудь відчували, що вам призначено зробити щось більше, ці позначки можуть підбадьорити вас почати досліджувати цей потенціал. Те, що ці знаки представляють букву М, часто пов'язане з людьми, які за своєю природою здатні вирішувати проблеми, творчо мислять і емоційно розумні лідери. Це говорить про здатність долати перешкоди і ставати сильнішими. З іншого боку, півмісяць пов'язаний з емоційною глибиною та інтуїцією, натякаючи на талант розуміти життєві виклики та долати їх так, як це може бути важко для інших. Разом вони символізують поєднання сили та чутливості, потужне поєднання для особистісного зростання. Ці знаки нагадують нам, що трансформація часто відбувається через труднощі. Можливо, ви зіткнулися з важкими часами, які підштовхнули вас до зростання несподіваним чином. Незалежно від того, чи це було навчання новим навичкам, адаптація до великих змін або пошук сили, про яку ви навіть не підозрювали, ці моменти формують вас. Літера М на півмісяці говорить про те, що цей досвід не просто випадковий, він є частиною вашого шляху, допомагаючи вам розкрити приховані шари того, ким ви є. Розкрити свій потенціал не обов'язково означає внести величезні зміни в життя за одну ніч. Почніть з малого, приділяючи увагу речам, які вас запалюють або змушують відчувати себе повноцінними. Вас тягне до творчих проєктів. Чи відчуваєте ви заряд енергії, коли допомагаєте іншим? Це підказки про те, де може бути ваша сила. Чим більше ви покладаєтеся на ці речі, тим більше ви дізнаєтеся про себе. Як ви будете використовувати цей подарунок? Справжнє питання полягає не тільки в тому, що означають ці позначки, а в тому, що ви будете робити з можливостями, які вони представляють. Чи будете ви використовувати свою інтуїцію для прийняття кращих рішень, ваша стійкість долати нові виклики, ваша креативність для втілення нових ідей? Відповідь залежить від вас. Думайте про півмісяць і М як про маленькі підштовхи, які штовхають вас до кращого стану. Незалежно від того, чи ви вже розкрили свій потенціал, чи тільки починаєте його розуміти, ці позначки є нагадуванням про те, що ви можете запропонувати набагато більше собі та світові. Тому наступного разу, коли ви подивитеся на свої руки, запитайте себе, який мій наступний крок, як я буду використовувати те, що мені дано для формування свого майбутнього. Можливості безмежні, все в ваших руках.
Перш ніж закінчити, давайте швидко переглянемо п'ять неймовірних речей, про які ми говорили. Якщо на вашій руці є півмісяць або літера М, це може пов'язати вас із розвиненою інтуїцією, стародавньою мудрістю, природним лідерством, здібностями до зцілення та розкриттям прихованого потенціалу. Досить дивно, правда? Отже, наступного разу, коли ви подивитеся на свої руки, пам'ятайте, що це більше, ніж просто лінії та візерунки. Вони зберігають історії про те, ким ви є і ким можете стати. Мудрість, інтуїція та потенціал. Усе тут чекає, поки ви помітите. Якщо це сподобалося вам, не забудьте натиснути кнопку «Подобається», поділіться цим з кимось, кому це буде цікаво, і підпишіться, щоб отримати більше подібного вмісту. І привіт, не забудьте залишити коментар нижче, у вас півмісяць чи М. Дайте нам знати, ми хотіли б почути, що ви знайшли. Це лише початок чогось справді захоплюючого. У лініях твоїх рук і в навколишньому світі приховано набагато більше. Слідкуйте за нашим наступним відео, де ми поговоримо про ще більш захоплюючі істини, які можуть повністю змінити ваше бачення себе та ваш зв'язок із Всесвітом. Дякую за перегляд.